Було чи не було версія двох експерток. Робила продажі у сторіс і ніхто не купував.
Звичайно, таке було на старті, і, до речі, зараз навіть таке було.
У мене було, я тоді починаю план Б писати в Дірект, запрошувати. І, до речі, теж гарно продаю. Купувала курс, щоб подивитися на його упаковку, а не щоб вчитися.
Мені здається, це всі робили.
Я теж так робила, купувала міні-курс, мені було цікаво пройти цей шлях клієнта і потім взяти це собі.
Це, ну, це нормально, як на мене, вивчати своїх конкурентів, дивитися, що в них.
Так, давай трошечки тепер про особисте. Ходила на побачення, щоб поїсти, а не просто бо подобається чоловік.
Ні, таке не було.
А в мене було один раз, я тоді була реально дуже голодна. Я думаю, ну чого ні, в мене вільний вечір. Дивилась сторіс колишнього.
На жаль, в мене або на щастя нема колишніх, тому що ми з чоловіком 15 років тому.
О, класно. Я ніколи не дивилася, що в мене колишній є, але мені не цікаво. Ну, минуле в минулому. Переслуховувала по сторіс зів свої сторіс, тому що у тебе дуже красивий голос і взагалі ти супер профі. Так гарно відповіла.
Звичайно, а чому? Чиї самі цікаві сторіс мої цікаві. Да.
Так, а голосові прослуховуєш свої?
Да, звичайно ж, звичайно, да. Я спочатку кидаю в телеграм-корзину, прослуховую, якщо все ок, пересилаю.
Я по два, по три рази. Клас, класний лайфхак. Соромилася зайти в секс-шоп.
А що я скажу, що в секшопі не було?
Не було, значить соромилася.
<laughs> Що, щас піду.
Я соромилась, і навіть зараз би соромилась, але заходжу. Є деякі приколяхи звідти. Друзі, напишіть, чи вам було цінно, чи сподобалось. Ну і, звісно, підпишіться на наші сторіночки.